На сьогоднішній день близько тридцять відсотків території України потенційно забруднено вибухонебезпечними предметами. Сапери та саперки Держспецтрансслужби щоденно працюють, щоб очистити нашу землю. І сьогодні в нашій студії героїня нового соціального відеоролику Державної спеціальної служби транспорту, активна та цілеспрямована жінка, яка змінила своє життя задля збереження життів українців. Привіт, Христино!
Вітаю.
Дуже радий з тобою познайомитись. Ти вже третій сапер і друга саперка жінка в нашій студії. Перше питання очевидне. Чому ти в масці?
А, дуже приємно познайомитись з вами. А, так, я зараз знаходжусь в Балаклаві, тому що все дуже просто. Я людина дуже скромна, не публічна. А, я просто займаюся тою справою, яка мені подобається, і не дуже люблю там якось цим кічитись, якщо чесно. Тобто це моє особисте таке прохання було.
Як для тебе почалося повномасштабне вторгнення Р Ф?
Ну, як і всі, у всіх, я була вдома, знаходилась зі своєю сім'єю. А, ну, як і всі, прокинулася від вибухів, у нас була заправлена машина, у нас були складені речі, продукти, ми вже знали, куди ми поїдемо. Загалом ми робили те, що ми запланували. Тобто я відвезла маму в село, сама вже займалася там тими справами, котрими я собі запланувала. Я планувала, що військкомат мене зразу точно ніхто не візьме, тому що я знаю, що туди зразу підуть чоловіки, я там, ну, не потрібна. Тому я, ну, займалася волонтерством. А, у мене велика моя дружня мотосім'я по всьому світу. Я розуміла, що я більше внесу в перемогу, щоб, вистої... щоб місто вистояло. Якщо я буду на прямому зв'язку зі своїми друзями, вони будуть мені допомагати, відправляти всю необхідну допомогу для війська. Я в основному допомагала війську. Тобто це силам оборони, це Збройні сили України, поліція, всім необхідним. Тобто медикаменти, якесь устаткування, тепловізори, навіть там тих же фонариків не було. Ну, тобто треба було все і зразу. І цим я займалася а, на протязі, ну, до березня, в перших числах квітня, коли вже, вже, ну, потім вже не було необхідності, тому що ми вже війська окупантів ми вже відігнали. Я розуміла, що а, на війні як на війні, тобто буде насилля, будуть вбивства. Я це розуміла, але до, до кінця не вірила, що може бути таке, що можуть там гвалтувати, вбивати.
Я це все розуміла, але коли все вже встало на, на поверхню, що після того, як е, Буча вся оця сталася, для мене це було страшним, ну, потрясінням. Я навіть плакала, ну, навзрид там. Я тоді вирішила для себе, що я так це не залишу, я піду в військо. Так вийшло, що я е, ну, їздила дуже багато там з Чернігова, там, на Західну Україну, там. І я приїхала на Закарпаття. Так вийшло, мене друзі хотіли відправити зовсім за кордон. От я три дні побула на Закарпатті і вирішила, що я нікуди не поїду. Я пішла в воєнкомат, я туди прийшла і сказала, що хочу служити. Вони мені кажуть, ну, у нас є для, ну, для вас вакансії, там діловода, кухара. Я кажу, що вибачте, але це не зовсім, що мені. Тобто це зовсім не те, що мені потрібно, мені треба зі зброєю в руках. Вони мені сказали, що вони нічим не можуть мені допомогти. Ось, ну я пішла до голови Т Ц К та С П, він мене дуже вислухав, так. І потім мені на, в той же день передзвонили. А, так от я опинилася в Державній спеціальній службі транспорту. Дуже класний в мене був комбат. Він такий теж, типа, так, я за, за жінок в армії, я знаю, що якщо жінка в армії, це завжди буде порядок. І все буде ідеально. Ось, і коли він, він мене привіз, на мене дивиться, це хто? Кухар, медик? Та ні, що це боєць там. <laughs> Я стою півтора метри в кепці з сумкою худюща, це зараз я. А тоді, да, така худесенька була, малесенька. Так смішно. І да, на пости, і зразу водієм, стрільцем. У мене була машина Нівка, старенька, потім новіше дала. Отак почалась кар'єра.
Тобто це, тобто це ти не одразу стала саперкою?
Ні, я спочатку на постах стояла. Не буду казати на яких, ну, охороняла, охороняла інфраструктуру, да, об'єкти інфраструктури.
Об'єкти критичної інфраструктури.
Да, да.
Так.
Я служила на Закарпатті, ну, без двох тижнів рік, і я вирішила, що я залишатися не буду на Закарпатті, де я буду далі проходити службу, восьмий навчальний центр. Дуже класний центр. Мені нічого не запропонували, окрім як паперової праці для жінок. Насправді це дуже важка робота, це нелегко, коли ти в строєвій, це дуже відповідальна робота. Тому що якщо губляться папери, якщо щось неправильний десь запис був зроблений, це, це дуже велика відповідальність, і це морально на мене так от давило. Я зрозуміла, що мені треба рух чимось, займатися руками, ну, рухатись, тому що якщо ти в строєвій сіла о восьмій годині ранку, то ти встала, тільки встала десь о сьомій. От, дуже важко.
Ось, я вирішила, що озирнулася по сторонам, ну, я десь менше, чи трохи менше півроку була в строєвій. А, водолази. У нас дуже класно готують водолазів, я туди пішла, ротний сказав, да, супер, я тебе візьму, але є нюанси. А основна і найважливіша вимога – це зріст. А, мінімально метр сімдесят, але, вибачте, середній зріст жінки по Україні метр шістдесят чотири, в мене метр шістдесят три. Тобто, де мені цих сім сантиметрів взяти, я не можу їх ніде взяти. Якщо шістдесят один кілограм я можу наїсти, <laughs> то сім сантиметрів зросту я ніде не можу взяти. Зрозуміло, що треба йти в розмінування, в роту розмінування. Дуже класний колектив, я дуже задоволена своїм ротним, я дуже задоволена. Це мені подобається взнавати для себе щось нове і постійно, тому що ворог, не, не можна його недооцінювати. Він воює вже тридцять років, більше вже. І він постійно воює, удосконалює все. І саперна справа – це такий трохи навіть творча робота, і постійно щось нове.
Ти кажеш, що тобі цікаво дізнавати щось нове постійно. Розкажи нам, будь ласка, як проходить навчання на сапера.
Зараз я розкажу. У нас Державна спеціальна служба транспорту, вона дивиться в майбутнє. Тобто зараз основна наш, наша робота, основний упор – це в гуманітарне розмінування. Тобто є, як правило, це вже деокуповані території або участочки землі, де могли проходити бойові дії. Там летіла ракета, розбросала там суббоєприпаси. Це теж земля, на якій відбувалися бойові дії. Ось. Тобто, щоб восстановити таке от життя мирне, нормальне, безпечне для людей, зараз ми вивчаємо гуманітарне розмінування. Воно дуже давно, тобто як у нас закінчилось, закінчуються війни, очищуються землі. Тобто це наработана дуже велика база нормативна, ми її вивчаємо, і у нас, в принципі, дуже непогано виходить. До нас приїжджають за кордону, а наші інструктори, ми виїжджаємо за кордон. В принципі, все дуже класно складається. Да, у нас буває там бар'єр мовний, але у нас є чудові перекладачі, і ми, в принципі, розум... ну, розуміємо один одного.
Скільки по часу займається навчання?
А, ну, дивіться, на рівні розбивається гуманітарне розмінування. Перший рівень е, до нас приїжджав, е, приїжджала компанія «Тетратек», е, дуже класні хлопці. Перший рівень нам зайняв півтори місяці. Ну, трошки більше, тому що якраз попадали на різдвяні, десь півтори місяці. Але це кожен день з восьмої до п'ятої ми навчались. Подача дуже така легка. Тобто, якщо я прийшла в військо, ну, військове життя Цивільна, тобто у мене був бізнес по освіті, я взагалі гуманітарій, тобто, ну, це саперна справа, це треба мати дуже велику голову, тому що там хімія, інженерна справа, фізика, ну, це, це наука дуже обширна. А подача базова дуже легка, вона спри-, ну, сприйнятна для простої людини абсолютно. І це перша, ну, нам вони дуже дали. Ми коли поїхали потім на другий рівень за кордон, а, значить, ми те, ну, там давали і перший, і другий рівень, але ми вже все схватували зразу, ну, це для нас було більш повторення. І другий рівень, там були теж нюанси, але ми вже безпосередньо працювали з вибуховими речовинами, робили вже а, часткове знищення боєприп-, вибухонебезпечних предметів. Це було так дуже, ну, масштабно. Тобто, коли от, перший рівень ти просто сидиш, книжки читаєш і пишеш, а тут ти вже працюєш а, з небезпечними предметами, це дуже так заворожує. Перші мої взриви — це так а, адреналіново дуже.
Е, Ти кажеш про рівні, скільки їх є?
Їх є загалом три, але є ще третій плюс, і, і ще є третій, який ділиться на С В П, тобто саморобні вибухові пристрої. Там перший рівень С В П, другий, ну це нам за кордоном, ну так розказували. Я ще це не проходила, це, але дуже цікаво.
Ти кажеш, що ти займалась бізнесом. Яким саме?
У мене було дві кав'ярні, і також у мене був прибуток від комерційної нерухомості. Мені дуже виходило комунікувати з людьми, домовитись, це дуже класно, тому що у нас є така, такий, <laughs> ну так сказати, норматив, як ен те о, нетехнічне обстеження, коли з людьми треба спілкуватися. А, як правило, люди, які пережили там безпосередньо війну, коли бомбили там у них будинки, там в огороди прилітали ракети, це теж, що люди, люди дуже закриті, вони хочуть, щоб їх полишили і не чіпали. От і це мене, мені дало те, що моє цивільне життя, що я, мені легко, ну, з людьми спілкуватися. Також, якщо люба людина, яка з цивільного життя попадає в гуманітарне розмінування, він, в принципі, може себе застосувати. А якщо не, не може чогось, не вміє, то обов'язково навчиться.
Але твоя сильна сторона — спілкування з людьми.
Ну, стараюсь.
Добре, ти казала про свою мотоциклетну сім'ю. Е, в ролику у нас ти постійно їздиш на байку, це твоє хобі. Як давно ти цим займаєшся?
О, з дві тисячі десятого року я спілкуюся постійно зі своїми друзями. Ну, це як друга сім'я. Ну, що сказати, класно жили до війни. Це було безтурботне абсолютно життя. Так жи-, так жила в кайф, але я не вірила, що так можна жити в кайф. Якось воно так життя давалося щасливе авансом. Таке було відчуття, що потім за це щось прийдеться віддати. Да, я після того, не вагаючись, Не вагаючись, я, я розуміла, що це, це спокійне життя щасливе, треба його в сторону від, відставити, тому що ну, неможливо так же кайфувати, як було до війни, коли люди вмирають, люди страждають. Треба робити справу, яка допоможе це зло закінчити, щоб діти не калічились. Якщо якась нечисть на нас найшла, найшла, ми не повинні боятися, ми повинні робити все так, що ми своє життя повернули вже назад.
Згоден. А які ще в тебе хобі є?
У мене дві одиниці зброї, було три. Одну я продала, потім я купила собі гвинтівку триста восьмого калібру, ну така навчальна парта для високоточної стрільби, але якщо треба мочканути, ну, свинособака, то можна і це теж зробити. Ну, такі на не, не дуже великій дистанції.
Але можна.
І я закрила нарешті гештальт, я купила собі класичну гладкоствольну зброю і, ну, стріляю по тарілкам, тому що зараз полювати, на жаль, не можна. Ну, це окрема історія <laughs> на, на години розмови.
Отже, мотоцикли, полювання, зброя, просто жінка-мрія. Чи ти ж заміжня?
Так, я заміжня, я нещодавно вийшла заміж. А, слава Богу, дуже щаслива. Ну, спочатку я закохалася в його очі, а потім вже я так оком кинула, у нього на столі журнальчик по полюванню. Я така, все, іди сюди, мой білий хліб. І так от.
Як в тобі поєднуються такі динамічні хобі і саперна справа?
Ну, все дуже просто, нічого не произростає на пустому місці. Коли ти відриваєшся там на мотоциклі, зі зброєю, хоча теж це повинна бути дуже максимальна концентрація. Тому що ти не можеш, як ракета, нестись на мотоциклі, ти постійно в напрузі. Ти постійно концентруєшся. Це не так просто. Це теж дуже повинна бути витримка. І ти повинен розуміти, що ти робиш. І в саперній справі це теж так, що... Але бувають такі моменти, що, блін, коли жарко на гуманітарній, там на навчаннях гуманітарному, буває, що хочеться кинути це ножниці, просто <laughs> піти в холодну воду. Ну, це теж так нелегко, але все-таки ти знаєш, для чого ти все, ти все це робиш. Я нікуди не хочу виїжджати, я, я тут буду жити, тут будуть жити мої діти. Я розумію, що я роблю це не, не тільки для людей, а для, і для себе.
Які ти бачиш перспективи для себе в службі, чого ти хочеш досягнути?
Мені цікаво більше працювати з, ну, з людьми, тому е, насамперед е, ну, мені цікава інструкторська діяльність. Дуже класно, коли ну, люди приходять вчитися, і ти їм щось більше даєш, ніж просто в методичці там написано.
Ти така активна дуже людина, але ми всі знаємо, що армія – це чіткий порядок, дисципліна і тому подібне. Як уживаються в тобі і те, і інше?
Я коли йшла в армію, я розуміла, що якби треба буде робити якісь поступки в сторону того, що хобі треба буде відкласти.
Я зрозуміла, що прийдучи на службу в армію, я поставлю собі дуже високу планку, тому що дуже е, просто жити, як ти хочеш. А я собі вирішила, що я повинна розвиватися, я повинна зростати і в дисципліні, і в знаннях. Буває так тяжкувато, буває так, що втомлюєшся, але я розумію, що в мене є ресурс, в мене є, ну, моя сила волі, що я все зможу. Як би не, не було тяжко, я вирішила для себе стати професіоналом своєї справи.
Чи є в тебе якісь поради для жінок, які хочуть стати військовослужбовицями?
Це буває не дуже легко, тому що зрозуміло, що ти там двісті сороковий міномет ти не будеш на себе тягнути. Тобто є якісь поступки, і це дуже непогано. А, дуже важко якби зберігати в собі жіночність, тому що ти вдягаєш однострій, да, і ти вже заганяєш в себе такі поведінкові рамки, що тобі треба відстоювати якісь рамки, тому що буває таке, що а, буває на службі тяжко.
Однострій.
А, буває, що ти хочеш почувати себе більш жіночною, тому що бувають командири там, а, можуть там прикрикнути там трошки, ну тому що це, це є свій порядок, свій організм, котрий працює, взаємодіє специфічно. Що я можу сказати? Порада одна, треба все одно, навіть в умовах служби в армії, треба знати, що ти жінка, щоб ти е, не загубила ось цю магію жіночності. Десь, може, як побут, квіточки якісь завести, платтячко вдягнути лишній раз.
Христина, уявімо на хвилиночку, що от завтра закінчилася війна, ми перемогли. Твої дії.
Я буду дуже рада, я буду ридати, як всі, я думаю, але на цьому моя робота не закінчиться. У нас така засмічення вибухонебезпечними предметами країна, тобто на мій вік праці вистачить. Дай Бог, щоб на мій вік, щоб це не пожинали ще ці плоди війни, ще наші діти. Я буду намагатися зробити так, щоб на мені це і закінчилося як можна скоріше, але в саперній справі не можна спішити. Тобто зробити все якісно, і я залишаюсь в справі. Я планую далі працювати.
Далі.
Я думаю, мені до пенсії вистачить це точно.
Що тебе мотивує займатися саперною справою?
Мене мотивує тим, що я буду лишатися жити в Україні. Я хочу, щоб сюди поверталися люди. Я також хочу, щоб вони не боялися повертатися, щоб діти спокійно грали на майданчиках, щоб наші поля засівалися нашим запашним хлібом, щоб була щаслива і мирне життя в нашій країні, тому що в нашій країні є перспективи, і в наших людях є, є перспективи. От, тому в мене, ну, є така висока ціль, щоб люди поверталися і дійсно насолоджувалися цим життям в себе вдома.
Що би ти порадила тим хлопцям, дівчатам, чоловікам, жінкам, які прийняли рішення долучитися до Сил оборони України?
Я трошки зайду здалека, хочу поділитися своєю такі, такою маленькою мрією. А я собі якось фантазувала, що як от закінчиться моє життя. Мені буде сто років, біля мене буде п'ятдесят моїх онуків, і я буду розказувати, як я пережила війну, як я допомагала наш, нашим силам оборони, як я займалася тією справою, якою я вважала правильним займатися. Я зроблю для, для себе висновок, що я зробила правильний вибір, що я не поїхала за кордон, що мене не мучить совість, що я тут лишила там свою матір, що я лишила тут своїх друзів. А, і я буду дуже гордитися собою. Я впевнена, що і мої діти, і внуки будуть теж гордитися, що все в житті я зробила правильно. Я хочу сказати, що якщо хлопці, дівчата, чоловіки, жінки бажають займатися тим, за що їм не буде соромно, що вони будуть по-справжньому собою гордитися, що будуть гордитися їм їх діти, то, будь ласка, запрошуємо вас в нашу Державну спеціальну службу транспорту, де на вас чекають інструктори, першокласні інструктори з бойовим досвідом. Вам завжди підставлять плече помочі, завжди дадуть пораду правильну і взагалі, ну, ви станете справжнім професіоналом.
Тож, якщо ви прийняли рішення долучитися до лав Державної спеціальної служби транспорту, вам потрібно зайти на наш офіційний сайт, його ви можете знайти в описі під цим відео, заповнити анкету, та наші фахівці зв'яжуться з вами. А тобі, Христина, я дуже дякую за інтерв'ю, дякую за твою роботу і разом до перемоги.
Разом до перемоги. Дякую, що запросили.